Чому саме ти з'явився на цей світ? Багато хто з нас живе, не розуміючи, в чому їхнє призначення. Здається, що просто виконуємо завдання дня, а саме життя минає. Але задумайся, твоє призначення не просто робота або якісь завдання. Воно в тому, що ти можеш дати світові, що ніхто інший не здатний це дати. Коли ти починаєш розуміти своє призначення, світ довкола змінюється. Кожна твоя дія наповнюється змістом. Щоб знайти своє призначення, постав собі питання, що робить тебе по-справжньому щасливим? Чим би ти займався, навіть якщо б за це тобі не платили? Хтось шукає гроші, статус, визнання, але насправді щасливі ті, хто знайшли себе. Твоє призначення – це те, що робить тебе цілісним. Так, знайти своє призначення непросто. Потрібні час, зусилля та чесність із собою. Але коли ти це зробиш, життя наповнюється змістом, і кожен ранок стає початком нової подорожі. А яка перша думка спала тобі під час перегляду цього відео? Напиши у коментарях.